Привіт! Здається, ми знаємо про цукерки все. Але чи знаєте ви, як народжується ця солодка магія? Кожна цукерка має чітку архітектуру. Це корпус, її основа, глазур, захисне покриття та іноді начинка. Усе починається з сировини – цукру, патоки та какао. Їх ретельно зважують і змішують. Для створення корпусу інгредієнти уварюють у висококонцентрований сироп за високої температури. Потім сироп різко охолоджують і подають у збивальну машину. Саме тут інтенсивне збивання спричиняє контрольовану кристалізацію цукру, утворюючи ніжну кремоподібну помадну масу. Щоб отримати різноманіття, до маси додають спеціальні інгредієнти. Для грильяжу це горіхи, а для молочних цукерок – вершкове масло. Наступний етап – формування. М'які маси відсаджують екструдером на стрічку або пресують у заздалегідь підготовлені форми з харчового крохмалю. Сформовані корпуси обов'язково проходять через охолоджувальну камеру, щоб стати твердими і готовими до глазурування. Настає найбільш видовищний етап – глазурування. Корпуси занурюються у розтоплений каскад блискучого шоколаду, який не лише прикрашає, але і захищає їх від висихання. Одразу після цього автоматизовані насадки наносять фінальне декорування – смужки, посипку або крихту. Щоб глазур швидко застигла, цукерки прямують у другий охолоджувальний тунель. Звідти вони потрапляють на пакувальні машини, які блискавично загортають їх у яскраві етикетки. Від сировини до готової обгортки – цукерка – це результат інженерної думки та кулінарного мистецтва. Смачного!